Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал п'ятого уроку другої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Сьогоднішнім нашим завданням буде виконати лабораторну роботу номер два. Тема лабораторної роботи – дослідження коливань нитяного маятника. Мета роботи – дослідити, як період і частота коливань маятника залежить від амплітуди його коливань, маси тіла та довжини нитки. Для виконання лабораторної роботи нам знадобиться таке обладнання: два невеликих тіла відомої маси, котушка ниток, ножиці, лінійка, штатив із муфтою та лапкою, секундомір. Перше завдання, яке ми виконуємо, переглянемо відеофрагмент з інструкцією щодо виконання лабораторної роботи. Тож увага на екран.
Знання, не породжені дослідом, матір'ю всякої достовірності, безплідні й сповнені помилок. Леонардо да Вінчі. Тема лабораторної роботи номер два. Дослідження коливань нитяного маятника. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання. Два невеликі за розмірами тіла різної маси, котушку ниток, ножиці, лінійку, штатив з муфтою та лапкою, секундомір, важільні терези, набір важків. Закріплюємо тягарець на нитці і підвішуємо до кільця штатива. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на два-три сантиметри, відпускаємо та вимірюємо час п'ятнадцяти повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань. Повторюємо дослід для амплітуди коливань, що дорівнює приблизно п'яти-шести сантиметрам. Отримані результати заносимо в таблицю. Проводимо дослідження залежності періоду і частоти коливань тіла від його маси. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на п'ять-шість сантиметрів і вимірюємо час п'ятнадцяти повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань маятника більшої маси. Довжина нитки і число коливань залишаються незмінними. Отримані результати заносимо в таблицю. Робимо висновок.
Проводимо дослідження залежності періоду й частоти коливань маятника від довжини нитки. Виготовляємо маятник з довжиною нитки двадцять п'ять сантиметрів. Відхиляємо його на п'ять-шість сантиметрів від положення рівноваги та вимірюємо час п'ятнадцяти повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань маятника. Аналогічно проводимо дослідження для маятника довжиною сорок сантиметрів. Маса тягарця та число коливань залишаються незмінними. Отримані результати заносимо в таблицю, робимо висновок.
Повторимо теоретичний матеріал, який знадобиться нам при виконанні лабораторної роботи. Що називають періодом коливань маятника? Періодом коливань називають фізичну величину, що дорівнює проміжку часу, за який відбувається одне повне коливання. Наступне питання. Запиши формулу обчислення періоду коливань маятника, якщо відомо кількість та час усіх коливань. Формула має наступний вид. Т велике дорівнює Т маленьке поділено на N, де Т маленьке – це час усіх коливань, а N – це є кількість коливань, які здійснені за цей інтервал часу. Слідуюче питання, що називають частотою коливань маятника? Частота коливань – це фізична величина, що дорівнює кількості повних коливань за одиницю часу. І останнє питання, запиши формулу обчислення частоти коливань маятника, якщо відомо кількість та час усіх коливань. Формула буде мати наступний вид. Ню дорівнює N велике поділено на T, де N – це кількість коливань, а T маленьке визначає час, за який було здійснено цю n кількість коливань. Переходимо до другого завдання нашого уроку. Проведемо експеримент, у якому дослідимо залежність періоду частоти коливань нитяного маятника від амплітуди його коливань. Виконаємо перший крок нашого завдання. Складемо алгоритм виконання завдання. Алгоритм буде містити наступні пункти. Перше. Вимірюємо довжину нитки та записуємо отримане значення у відповідне місце таблиці. Друге. Відкладаємо зазначене для першого досліду значення амплітуди в межах два-три сантиметри. Третє. Відводимо маятник на зазначене значення амплітуди. Четверте. Відпускаємо маятник і засікаємо час п'ятнадцяти повних коливань. П'яте. Отримане значення часу записуємо у відповідне місце таблиці. Шосте. Повторюємо кроки два п'ять для амплітуди коливань п'ять-шість сантиметрів. Сьоме. Записуємо розрахунки та розраховуємо за відповідними формулами значення періоду та частоти коливань для першого та другого досліду.
Восьме. Отримані значення записуємо у відповідне місце таблиці. Дев'яте. Записуємо висновок стосовно залежності періоду і частоти коливань нитяного маятника від амплітуди його коливань. Дане завдання містить таблицю номер один, яку необхідно заповнити, провівши вимірювання і обчислення. Тож переходимо до перегляду самого експерименту. Ваше завдання з експерименту занести відповідні значення в таблицю, провести розрахунки і також занести отримані значення в таблицю. Як і домовлялися, я показую лише приклад виконання самої лабораторної роботи, проводжу експеримент, в якому зазначені всі величини. Ваше ж завдання в бланк занести всі ці значення, провести розрахунки і отримати відповідні результати для того, щоб відповідно сформулювати висновок, як залежить відповідно період і частота від, в даному випадку, амплітуди коливань. Тож переходимо до експерименту. Тож із відео ви отримали необхідні дані, які необхідно занести до таблиці, а саме довжина нитки і час коливань для першого досліду. А тепер переходимо до перегляду експерименту для другого досліду. Увага на екран.
Хочу звернути вашу увагу на подачу результатів розрахунків періоду коливань і частоти коливань. При отриманні результату округліть значення до сотих. Так вам буде легше проаналізувати, чи залежить період і частота коливань від амплітуди коливань. Зверніть увагу, якщо в ваших результатах є розбіжність, наприклад, в одну соту або в дві сотих, значення вважаються однаковими, тобто фактично розбіжності у значеннях для першого і для другого досліду немає. Для, це робиться для того, щоб вам було легше проаналізувати цю залежність, тобто залежність періоду і частоти коливань від амплітуди коливань. Тому зверніть на це увагу, ще раз повторю, результати розрахунків періоду і частоти коливань ми подаємо в значеннях до сотих. Переходимо до третього завдання, в якому ми проведемо експеримент і дослідимо залежність періоду і частоти коливань нитяного маятника від його маси. Складаємо алгоритм виконання завдання. Перше. Прикріплюємо до нитки тягарець масою сто грам. Друге. Вимірюємо довжину нитки та записуємо отримане значення у відповідне місце таблиці. Третє. Відводимо маятник від положення рівноваги. Четверте. Відпускаємо маятник і засікаємо час п'ятнадцяти повних коливань. П'яте. Отримане значення часу записуємо у відповідне місце таблиці. Шосте. Підвішуємо ще один тягарець масою сто грам і повторюємо кроки з третього по п'ятий. Сьоме. Записуємо розрахунки та розраховуємо за відповідними формулами значення періоду та частоти коливань для першого та другого досліду. Восьме. Отримані значення записуємо у відповідні місця таблиці. Дев'яте. Записуємо висновок стосовно залежності періоду і частоти коливань нитяного маятника від його маси. Дане завдання також містить таблицю, яку ми повинні заповнити, виконавши вимірювання і обчислення. Переглянемо відеофрагменти з виконанням дослідів для отримання значення відповідних фізичних величин, таких як маса, довжина нитки та час коливань. Тож увага на екран.
Тож, з відеофрагменту ви отримали відповідні значення маси тіла, довжини нитки та часу коливань для першого досліду. Переходимо до перегляду відеофрагменту до другого досліду. Також звертаю вашу увагу, що і в цьому експерименті подачу результатів необхідно виконати, округливши їх до сотих. Так вам буде легше провести аналіз і встановити, чи залежить частота і період коливань від маси тіла. Тому зверніть на це увагу. Переходимо до четвертого завдання, в якому ми проведемо експеримент і дослідимо залежність періоду частоти коливань нитяного маятника від довжини його нитки. Складемо алгоритм виконання завдання. Перше. Прикріпимо до нитки два тягарці масою по сто грам. Друге. Вимірюємо довжину нитки та записуємо отримане значення у відповідне місце таблиці. Третє. Відводимо маятник від положення рівноваги. Четверте. Відпускаємо маятник і засікаємо час п'ятнадцяти повних коливань.
П'яте. Отримане значення часу записуємо у відповідне місце таблиці. Шосте. Змінюємо довжину нитки і повторюємо кроки з другого по п'ятий. Сьоме. Записуємо розрахунки та розраховуємо за відповідними формулами значення періоду та частоти коливань для першого та другого досліду. Восьме. Отримані значення записуємо у відповідні місця таблиці. Дев'яте. Записуємо висновок стосовно залежності періоду частоти коливань нитяного маятника від довжини його нитки. До даного завдання також додається таблиця номер три, яку ми повинні заповнити, виконавши вимірювання і обчислення. Також для отримання відповідних даних для занесення в таблицю ми переглянемо відеофрагменти для відповідно першого і другого досліду. Тож переглянемо відеофрагмент, який стосується проведення першого досліду. Увага на екран. Переглянемо відеофрагмент для другого досліду для отримання відповідних значень фізичних величин для занесення в таблицю. Увага на екран.
Щоб легше встановити залежність між довжиною нитки і періодом коливання і частотою в даному експерименті, також зробіть округлення ваших результатів для періоду і частоти до сотих, так вам буде легше встановити дану залежність. І не забуваємо, що після проведення обчислень і записів результатів у відповідні місця таблиці і встановлення залежностей відповідно до кожного експерименту, ви повинні записати загальний висновок по виконаній лабораторній роботі. Для полегшення запису висновку у вас є підказочки, які сформульовані у відповідно в аналізі експерименту та його результатах. Якщо ж у вас виникли проблеми з розрахунками, з записом результатів вимірювань і обчислень до таблиці, а також з формулюванням висновку до роботи, ви можете переглянути лабораторну роботу номер один, в якій дається детальне пояснення по даним видам роботи. Посилання на лабораторну роботу номер один буде прикріплено в описі до даного відео. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер п'ять, сторінка двадцять п'ять другої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.